Поздравляю всіх причастившихся тіла і крові Христової. Также поздравляю всіх громадян нашої країни, яка нині має державный праздник. Цей праздник каждый громадянин обязаный по релігійным мотивам і по патріотичным всегда праздновати. Мы, жителі Закарпаття, особливо празднуєме сей день, потому што 1 грудня 91-го року мы дійсно виявили свою волю про созданіє нової, раніє не существовавшої в такому статусі державы Україна. Віру я в то, што християни і тоді приклали свої силы і нині моляться, мы вмісті з тым всегда просим Бога: Боже, дай нам, щоб і наша країна, котру мы создали, не впала з неба і нас не привели з Індії. Мы туй самі її создали, то наш дом, то наші законы, то наша конституція, то наше законодавство, наші права, щоб в нашій державі было комфортно. Навіть тоді, коли мы видиме, што як іногда нарушаються наші права, церква гонима, вмісті з тым, вдумайтеся, предстоятель Української православної церкви просить у молитві: молімся, такоє іспытаніє. І хто любить свою державу Україну, той молиться за неї. Вітаю вас з державным святом, най Бог вам дасть мира, благословенія, щоб всі наші благі планы реалізовалися, щоб тяжкі моменты одойшли, щоб воцарився мир. Як буде, трудно сказати, но мы кажеме: Господи, Ты ліпше знаєш, Ты, Господи, благослови, но а мы приймеме так, як Ты, Боже, даш. Дай мудрость властям, дай силу і кріпость воїнам, котрі на передовій, дай, Боже, силу і зцілення, котрі у лікарнях, дай, Господи, тым, котрі мають травмы, котрі потребують помощі, сочувствія. Дай, Господи, всім тым громадянам просвіщення ума, котрі і не думають захищати, повтікали із країны, такі мажоры всякі. Господи, прости їм. Остаються наші прості рядові громадяни, найцінніша частина, найвірніша частина нашої державы. І Ты, Боже Мати, благослови нашу країну, щоб Бог дав, щоб всі мы у любві, благословенні жили. Поскільки мы тепер, Українська православна церква, хитрыми планами злых людей об'явлені чуть ли не ворогами, мы не взираєме на то. Мы розумієме, што комусь потрібна така ложь, обман, но ради праздника разве можеме комусь споминати? Господь каже: простіть. В глубині віруючого серця мы не хочеме, щоб хтось із наших громадян колись пострадав. Які бы не были, мы всі одна сім'я.
Потому й мы покликані навіть самых радикальных наших недругів считати за братів, з акцентом осліпших і заблудших, но братів. Вот почему нам така позиція помагає бути патріотичными, налаштоваными і свою християнську любов віддавати сповна. Ну, а за наклепы? Наклепникам дякуєме. Мы сьогодні кажеме всім клеветникам, наклепникам, што бы вы не робили, які бы вам не ліпили нам, особливо жителям Закарпаття, котрі на 100 років раніше православні од Києва, всім кажеме, што бы вы не казали, мы православні. Да, ліпіть нам, што хочете, но мы православні, у нас традиція, язык, культура. Мы європейськый народ донині, нас сьогодні Європа возьме зразу. Нас сьогодні Європа знає, тут живе миролюбивый, віротерпимый, етнотерпимый народ. Донині в Закарпатті єдиный регіон, де нема релігійної войны, міжнаціональної, міжконфесійної войны. Чому? Не потому, што случайно так живеме 1000 років, а почому? Бо матриця Закарпаття, то мы, жителі Закарпаття, православні. Добавиме ще слово, котре не люблять многі. Православні русины, вірні громадяни своєї країны, нині котра іменує назву Незалежної України.